Мир вам, дорога церква! Радий вас всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Бог дав бажання серця сьогодні говорити з вами про любов та жертву. Мені здається, думаю, що ви зі мною погодитесь, що ці два поняття не можуть існувати один без одного. Дуже важко собі уявити любов, яка би не мала в собі жертовності, і жертву, яка була основана не на любові, а, наприклад, на байдужості чи взагалі на ненависті. Про любов і жертву Біблія нам дуже багато говорить на своїх сторінках. Вона нас, вона навчає нас, вона нас закликає до цього. Наприклад, післання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, перший вірш, говорить так, що «Отож, благаю вас, браття, через милосердя Боже, повідавайте свої тіла на, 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 повідавайте свої тіла на жертву живу, святу та приємну Богу, як розумну службу вашу». Як ми бачимо, апостол Павло не просто говорить про необхідність жертовності в нашому житті, а він прямо закликає нас до цього, благаючи, щоб ми повідавали свої тіла на жертву живу, святу та приємну Богові. Віддати в себе жертву – це мається на увазі не в прямому сенсі цього слова, як це колись робили у старозавітні часи, всепалення із тваринами. Це навіть не фізичне самоприниження свого тіла, що практикується в деяких релігіях. І це не фінансові якісь пожертвування чи, чи майнові, а це в серці своєму сказати, як коли сказав Ісус Христос, не моя, а твоя нехай станеться воля. Це ті слова, які Ісус сказав в саду Гефсиманським напередодні явлення світу великої істини і любові через жертву свою за нас, за наші гріхи на Голгофському хресті. Чому це прояв великої любові? А тому що через жертву можна перевірити любов на справжність. Тобто, чим більше ми когось любимо, тим на більше жертви можемо піти заради цієї людини. Жертву і любов дуже видно на прикладі любої родини, в якій народилася довгоочікувана дитина. В такій сім'ї міняється повністю устрій, Батьки заради маленького дитяти готові йти на будь-які жертви. Вони жертвують своїм часом, вони жертвують своїми звичками, своїми бажаннями, навіть жертвують і своїм сном. Але проте це все приємні жертви, радісні жертви. Але в житті насправді не все так просто. І Ісус Христос колись сказав: любіть один одного, як я полюбив вас. Полюбити – це те ж саме, що віддати себе на жертву живу, святу та приємну Богові. Любити – це не просто якісь почуття, а любити – це здатність е, промовчати в той момент, коли дуже багато чого хочеться сказати. Це здатність сказати так, коли дуже хочеться сказати ні. Любов – це здатність перебороти самого себе і піти через силу комусь щось допомогти, коли хочеться просто лягти і відпочити. Любов – це здатність прощати, приймати людей такими, як вони є, і допомагати їм всьому, чому вони забажають. В Післанні, в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятому розділі, є такі слова: «По правді кажу вам, що зробите ви для найменших братів цих, те мені зробите». І далі перечисляється, що мається на увазі. Коли я голодував, ви накормили мене, коли я прагнув, напоїли, коли мандрівником прийняли мене, коли нагий був, зодягли, а коли в в'язниці був, відвідали мене. Звісно, це не завжди легко. Інколи дуже важко переступити через своє власне «я». І чим на більше жертви ми йдемо, тим більше супротив викликається в нас всередині. Це добре видно, наприклад, в тому самому прикладі, на тій самій історії, яка сталася в саду Гефсиманському з Ісусом, коли він молився, і каплі були крові, немов, піт був його немов каплі крові. Це Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, сорок перший вірша. Давайте коротенько нагадаємо цю історію. І відійшовши від них, як докинути каменем, Ісус припав на коліна та й молився, благаючи: «Отче, якщо велієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І янгол, з'явившися з неба, додавав йому сили. А як більш, а якби був в смертельній тривозі, ще пильніше молився, і піт його був, немов каплі крові, що спадала на землю. Ми бачимо, які важкі внутрішні переживання були в Ісуса Христа. Ми знаємо, на яку велику жертву Він пішов заради нас, заради нашого спасіння, проявивши тим самим велику любов. Тому і ми повинні любити один одного так, як і Він нас полюбив.
Проявляти милосердя, лагідність, терпеливість, здержливість і, і так далі. Інколи нам здається, що ми е, достатньо приносимо жертви Богові, е, віддаваючи значну е, фінансову пожертвування чи жертвуючи своїм часом, несемо якісь служіння в церкві, співаємо пісні, розкажемо вірші, чи навіть і проповідуємо. І це все, звісно, добре, це все необхідно для Бога. Але саме важливіше, щоб в цьому всьому була любов один до одного. Якщо ми не любимо своїх дітей, чи чоловіків, дружин, батьків, сусідів, колег по роботі, братів чи сестер церкві, то така жертва буде марна, неприємна Богові. Так що давайте будемо пильнувати за собою.